Оце я взяла альбом фотографій. Я намагалась в цей маленький альбомчик зібрати фотографії, щоб попали всі мої рідні люди. Тут є і чоловік, і син, і мама, і тато. Тому що я не знаю, знайду чи я ці якісь фотографії, якщо я вернусь. Це моя мама зі мною, першокласницею. Це я з сестрою. Оце перший рік після визволення Херсона, Одеси.
Вимушеній переселенці з Херсона Лілії Сірій 87. Жінка 2,5 роки проживає в Одесі. Зараз самотній пенсіонерці допомагає соціальна працівниця та єврейський благодійний фонд «Хесед Хана». Її будинок у Херсоні тричі був під обстрілом російських військових, розповідає Лілія.
Ми стоїмо на набережній Дніпра. Біля тут збоку готель «Фрегат». А оце лівобережжя, оце воно, от яке зараз відділяє відстань, яка правобережжя від лівобережжя, відкуди стріляють по Херсону. А 26 грудня 23 року в моїй квартирі були вибиті всі вікна, пошкоджена система опалення повністю. І я живу на першому поверсі, а квартира на другому поверсі, в якій ніхто не жив, там виїхали люди, вона була розбита. І все, що попадає туди, дощ, сніг, все лється в мою квартиру. Це було 26 грудня 2023 року. А 29 грудня 2024 року з всього дому було збито дах повністю.
Лілія Сіра народилася в Одесі. Коли почалася Друга світова війна, їй було 3 роки. Батько Лілії єврей, тож матері доводилось її переховувати.
Ми залишались з сестрою, з мамою. Мама в один день прийшла з роботи і побачила на дверях випалену жовту зірку. Вона зрозуміла, що це означає. Це означає, що в квартирі проживає єврей. І мати мене відвезла до своєї тітки. У тітки я Лякалась одного. Жили в глухому низькому підвалі. Окно було повністю в землі. Тільки край я бачила чоботи. І от людей, які проходили повз. І от коли я бачила сапоги, оце я пугалась, кричала і біжала, пряталась десь, щоб сховатися. Оцей страх я помню.
Другу окупацію, цього разу російську, Лілія Сіра пережила у Херсоні у 2022 році. На той час жінка лишилася сама, її син та чоловік померли. З дому майже не виходила. Продукти та ліки їй приносили волонтери та благодійники. Російську гуманітарну допомогу, говорить, не брала принципово.
Залишилась я одна на першому поверсі і сімейна пара теж молодше мене, но 70-річні на другому поверсі. Більш нікого не було. Коли був визволений Херсон, це було таке щастя, така радість.
Пам'ятає жінка і день визволення від нацистської окупації Одеси, хоча з тих пір минув 81 рік.
Коли 10 апреля вже радянські війська були на підході до Одеси, і один солдат заскочив во двір і закрикнув на російській мові. Це я чула і запам'ятала. І крикнув: «Бегите, пивзавод заминирован». І мама мене хватила за руки, і сестра. І в цей момент роздався вибух, страшний вибух. І нас всіх підняло в воздух, і якийсь момент ми летіли над землею. І от цей сон мені снився вже, я була вже дорослою. Поки я нічого не чекаю, я, скоріш всього, повернутися в Херсон не зможу. Я тут прожила 22 роки, а там 63. І яке у мене вже рідне місто, я не знаю. Я дивлюсь, коли в Фейсбуці фотографії показують пусту Ушакова, показують розбиті вулиці, і я плачу, сижу, глядя на все це. Те, що роблять росіяни, це не попадає ні в які рамки розумного глузду, чоловічності.
Оксана Хлібус, Суспільне новини, Херсон.